У Свято-Миколаївському храмі П Ц У відбувся інструктаж із запобігання пожежам і техногенній небезпеці у період Великодніх свят. Надзвичайники розповіли священнослужителям про правила поводження з вогнем, як користуватись вогнегасниками та що робити в разі виявлення підозрілих або вибухонебезпечних предметів.
Перейдемо до, на жаль, актуальної теми для нашого сьогодення – це вибухонебезпечні предмети. Вони можуть бути як заводського виконання, так, на жаль, і саморобного, і їх дуже багато. А в чому їхня проблема? Це будь-який розмір, будь-яка форма, будь-який колір і будь-яка е, причина е, ініціації вибуху. Тому, як то кажуть, один із варіантів – це протипіхотні міни, ховаються де завгодно. На жаль, вони е, вибухають не від якоїсь прямої дії, не вибирають свою жертву. Тобто і досить багато випадків, коли, наприклад, при внесенні певних змін в конструкцію вибухнути можуть просто, якщо пройти, пройти повз.
Такі інструктажі організовують щорічно у всіх церквах перед великими релігійними святами, наприклад, Різдво, Водохреще та Великдень.
Проводиться це для того, щоб не забували про правила пожежної безпеки, тобто особливо там не забували свічки, правила опалення, не нехтували правилами поводження з електроприладами. Все ж таки церковні свята, пасхальні свята – це місце концентрації великої кількості людей, і це є місцем небезпеки. Тобто велика кількість людей, за всіма можна не вслідити, хтось може перевернути підставку зі свічками, і так само не забуваємо про, ну, тобто країна в стані війни, і можуть бути якісь надзвичайні події, саме пов'язані з великою кількістю людей.
За словами Максима Оксамита, диверсій під час релігійних свят у громаді не було, а от займання були. Торік у селі Гнідин загорілася церква через пічне опалення. Саме тому проводити інструктаж важливо.
Ми, як священнослужителі, як настоятелі церкв, кожної церкви, ми своїх, у нас відповідні люди, які в церкві дивляться за підсвічник, це, що нам донесли, у нас це є, тому що кожна людина має свою ліву, праву сторону церкви, щоб дивитися за тими свічками, яка догоряє, щоб не було, не дай Боже, нещасних випадків. Після служби у нас в церкві також та інформація, яку нам доносять, ми маємо також і буклети, і роздруківки, і навіть ті гранати, які нам показують, ми теж маємо фотографії, і вони причіплені на відповідному місці, щоб ми могли і розказати. Після служби ми також завжди кажемо своїм прихожанам, якщо ми маємо інформацію якусь, ми зразу після служби до них доносимо, щоб та інформація не тільки в нас зберігалася, а щоб вона була і в людей, що, що є безпека, що є небезпека, і щоб все це люди розуміли.
Також сьогодні у Свято-Миколаївському храмі відбулося таїнство сповіді священниками Православної церкви України Бориспільського району.
Відбулося богослужіння раніше освячених дарів, де всі священнослужителі посповідалися, причастилися.
Щоб з чистим серцем, з чистою душею зустріти світле Христове Воскресіння, тобто Пасху. Помолилися за Україну, помолилися за воїнів, за перемогу, щоб Господь Бог оберігав всіх воїнів від усякого лиха, від усякої біди, від смертоносної рани, щоб в нашій Україні наступив мир і, звичайно, перемога, до якої ми всі разом ідемо.
Інструктаж для священнослужителів проведено, тому можна сміло йти освячувати великодні кошики на Великдень. Та думати про свою безпеку потрібно скрізь, навіть відвідуючи храми. Марина Герцюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.